Друже, ти хоч маєш якесь поняття про розслідування Д Т П? Друже, ну я маю поняття, але а, це з приводу того, що водій повинен враховувати, що пішохід може вискочити і не збити людину а, не просто на пішохідному переході, а навіть поза ним водій не повинен збивати людину. А, бляха, ти цим коментарем що хочеш сказати? Типа похеру, їдемо, вискочать давимо, чи що? Ти оцей коли коментар пишеш, ти би е, хотів, щоб когось з твоїх знайомих чи близьких е, збили через те, що він оступився і вискочив на дорогу, наприклад. А водій втичив при цьому і їхав зашвидко, хоча бачив, що там поряд люди з дорогою. Хотів би? Ще раз, водій – це потенційний вбивця. І саме головне, що повинен водій зробити, це не збити людину. Звісно, на пішохідному переході то саме святе місце, і поза ним також водій не повинен нікого збивати. Водій повинен рухатися з такою швидкістю, щоб в разі виникнення перешкоди зуміти зупинити транспортний засіб. Те, що пішоходи втичуть і вискакують, це окрема історія для них. А я, бляха, для водіїв-початківців розповідаю, що якщо у вас зелений, блядь, це ще нічого не значить. Якщо в тебе головна дорога, це ще нічого не значить. Якщо тут немає пішохідного переходу, це ще нічого не значить. Людей не позбивай. Бляха, у дворі, всяких житлових забудовах знак двадцять, блядь, висить. Для водія-початківця це піздець яка швидкість. Водій-початківець тупить і втиче по цілій секунді, а то і більше. І для початківця двадцять у дворі. Це треш. І якщо хтось вискоче, водій-початківець не зреагує. Ось кому я це все розповідаю. А ти нахуя пишеш мені цей комент? Щоб що? Типа давіть? Якщо то не пішохідний, якщо швидко вискочив, то пофіг? Не розумію.